Жителям близько ста багатоквартирних будинків, у яких не більше чотирьох поверхів, у Житомирі зменшать плату за тепло. З початку опалювального сезону їх платіжки були більші, аніж у жителів багатоповерхівок. Пані Ольга живе у цьому будинку в центрі міста. Жінка розповідає, на свою пенсію у дві тисячі триста гривень повністю розрахуватись за комірне не може.
Однокомнатна квартира, хрущовка, кімнатка менше сімнадцяти метрів, коридорчик вузький, ну все разом двадцять вісім метрів приходить біля двох тисяч. Біля двох, плюс-мінус, я не кажу, що рівно дві. Не витягую. Е, маю борг, десь біля чотирьох тисяч оставляю на хліб, остальне віддаю.
В таких будинках немає лічильників і великі втрати тепла, тому розраховують його вартість, застосовуючи максимальний коефіцієнт теплового навантаження. Так роблять через наказ Мінрозвитку громад та територій, каже Юрій Сушицький.
В зв'язку з тим, що це, як правило, старий фонд, е, зрозуміло, термонемодернізований, е, і навіть законодавчо в ка те емах, де бе енах до них підход інший, і там в рази збільшені коефіцієнти порівняння там, з п'яти-дев'ятиповерховими будинками. При розрахунках ми, ну, люди і ми побачили, що дуже завишений, зрештою решт, виходить вже платіжка.
Перерахунок робитимуть від початку опалювального сезону. Суми зменшаться від десяти до сорока відсотків у залежності від будинку. Максимальне зменшення буде для новіших будинків. Юрій Сушицький каже, встановлювати у таких будинках теплові лічильники буде невигідно в першу чергу самим мешканцям.
Ставили на такі малогабаритні будинки лічильники, і ще на той момент, коли була плата тариф на квадратний метр, який вже якби давно, ну, якби не існує підходу цього, в цих будинках по лічильнику в рази було більше споживання. Тобто будинки дійсно, ну, не підготовлені, ну, як не підготовлені, вони не термомодернізовані, великі втрати йдуть в будинку.
Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне Житомир.